Скандал навколо популярного репера Пі Дідді, справжнє ім'я якого Шон Комбс, став однією з найгучніших подій у світі шоу-бізнесу останнього часу. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року його заарештували за підозрою у вимаганні та торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. Ці звинувачення стали кульмінацією серії скандалів, які почалися ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Протягом усієї своєї кар'єри репер стикався з проблемами із законом. Однак серйозний скандал вибухнув шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тоді його колишня партнерка Кессі Вентура подала заяву до поліції, звинувативши його у зґвалтуванні, сексуальній торгівлі та фізичному насильстві. Крім того, у своєму позові вона стверджувала, що саме він причетний до підриву автомобіля репера Кід Каді. Пі Дідді відкинув усі звинувачення, заявивши, що Вентура просто намагається отримати від нього гроші. Проте вже наступного дня після подання заяви Кессі відкликала свої свідчення. З'явилися чутки про те, що вони досягли угоди. Умови не розголошувалися, але зазначалося, що репер нібито виплатив значну суму. Ситуація загострилася сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Сі Ен Ен оприлюднило відео з камер спостереження готелю в Сенчурі Сіті, датоване п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року. На записі було чітко видно, як виконавець жорстоко б'є Вентуру. Після цього свідчення Пі Дідді змінилися. Він визнав, що у їхніх стосунках із колишньою дійсно було місце фізичному насильству, і заявив, що йому дуже соромно за свої дії. Після позову Кессі Вентури з'явилися нові звинувачення на адресу репера. Кількість судових позовів проти нього продовжує зростати з кожним місяцем. Зокрема, двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року двоє анонімних позивачів звернулися до поліції, стверджуючи, що Шон Комбс вчинив проти них сексуальне насильство, записав інтимне відео без їхньої згоди та поширив його. Одна з жінок також звинуватила репера в скоєнні сексуального насильства у тисяча дев'ятсот дев'яностих — дев'яносто перших роках, яке було зафіксоване на камеру. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року ще одна жінка подала позов, у якому звинуватила Пі Дідді в зґвалтуванні, яке сталося, коли їй було всього сімнадцять років. П'ятий позов подав музичний продюсер Родні Джонс, заявивши, що репер накачав його наркотиками, вчинив сексуальне насильство і змусив займатися інтимом з повією. двадцять третього травня Ейпріл Лапрос звинуватила репера у чотирьох випадках сексуального насильства, які нібито сталися в період із середини дев'яностих до початку двохтисячних років. У позові йшлося, що Пі Дідді напав на жінку та побив її. третього липня актриса фільмів для дорослих Андрія Інгліш подала позов до суду, стверджуючи, що репер змусив її займатися сексуальною торгівлею та надавати інтимні послуги гостям його вечірки. У вересні співачка Дон Анджеліка Річардс звинуватила Пі Дідді в сексуальному насильстві. двадцять четвертого вересня жінка, яка побажала залишитися анонімною, подала позов до суду, стверджуючи, що в дві тисячі першому році Пі Дідді накачав її наркотиками, зв'язав та зґвалтував. Це сталося, коли їй було двадцять п'ять років.
Репер відомий своєю пристрастю до організації гучних вечірок, однак жертви стверджують, що вони були різних типів. Одні з них – це звичайні вечірки, на яких збиралося багато знаменитостей, а інші – ті, де відбувалися страшні сексуальні злочини і на яких також, за словами потерпілих, були відомі особистості. Серед гостей вечірок Пі Дідді згадуються такі зірки, як Дженніфер Лопес, Джастін Бібер, Джей Зі, Бейонсе, Періс Хілтон, Ештон Катчер, Кім Кардаш'ян, Вілл Сміт, Леонардо Ді Капріо та багато інших. В інтернеті ходять чутки, що деякі з цих знаменитостей могли бути не лише учасниками таких білих вечірок, а й жертвами. Зокрема, є твердження, що Джастін Бібер міг постраждати від дій репера, коли на початку двохтисячних років був його підопічним, хоча сам співак відмовляється коментувати ситуацію. До того ж, за кілька днів до свого арешту Пі Дідді опублікував незвичайне відео зі своїм молодшим сином, на якому перерахував імена знаменитостей, що відвідували його вечірки. Серед них були багато всесвітньо відомих особистостей. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у будинку Шона Комбса було проведено обшуки. Під час них вилучили комп'ютери та інші електронні пристрої. Репера також допитали, а матеріали про знахідки стали доступні в мережі лише після його арешту. Серед вилученого було виявлено наркотики, зброю та тисячі пляшок з дитячою олією та лубрикантами. Захист репера стверджував, що ці товари були придбані оптом, як це зазвичай роблять американці, і навів приклади магазинів, де їх закупили. Однак супермаркети заперечують ці заяви. Шона Комбса було заарештовано шістнадцятого вересня. Його звинувачують у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації та рекеті. Зараз він перебуває у спеціальному центрі утримання в Брукліні, де зазвичай знаходяться знаменитості, а також забезпечують ретельний нагляд, щоб запобігти можливим спробам самогубства. Пі Дідді намагався вийти під заставу в розмірі п'ятдесяти мільйонів доларів, але суддя відмовив, посилаючись на ризик, що репер може залякувати свідків. Ця ситуація ілюструє, як суспільство починає вимагати прозорості та справедливості навіть щодо найбільш впливових осіб. Подальший розвиток справи визначатиме, чи вдасться правосуддю змінити усталені норми безкарності у світі шоу-бізнесу.